Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, піст сьогодні маємо. Сьогодні така локація файна, є статуя Христа Божого милосердя, Ісуса Божого милосердя, так вона і називається. Тут файно молитися коронку, власне, до Божого милосердя. Ну і така коротка історія. Тут людина собі йшла і відчула якийсь поклик і побачила воду, якийсь пробивалася тут вода, і він тут збудував цей, власне, такий постумент. І тут фонтанчик, камера стоїть прямо на фонтанчику, і тут є вода, вода така, яка била джерело. І, ну, це так коротко. А підемо ми в посилання, звісно, як і що нам сьогодні робити, як нам пережити цей день, допоможе нам, звісно, Марія в цьому дні якось сформуватися більше. Сьогодні візьмемо 25 листопада 2001 рік. Дорогі діти, у цей благодатний час знову вас закликаю до молитви. Дітоньки, моліться і готуйте свої серця до приходу Царя миру, щоб він своїм благословенням дав мир цілому світу. Неспокій заволодів у серцях, а ненависть панує у світі. Тому ви, які живете моїм посланнями, будьте світлом і простягнутими руками для цього невіручого світу, щоб усі пізнали Бога любові. Не забувайте, дітоньки, я з вами і усіх вас благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і тут бачимо сьогодні файне посилання. Марія нам каже, моліться, не забувайте в цьому благодатному часі молитися. Благодатний час, ми вже говорили, що благодатний час, бо не маємо переслідувань, не маємо дуже великих утисків, не маємо голоду в кінці кінців. Так, маємо війну, ну, але ще не все так, як могло би бути ще гірше. Які є пророцтва, що будуть часи набагато складнішими. Як там спочатку йде ці воїни апокаліпсису, хвилі різні. Ну, ми бачимо вже війну, блуд, наступний голод. Ну, тому маємо бути готові. Тому піст нас, власне, і готує до голоду. Коли люди будуть вже від страху помирати, бо їсти нема що, ми будемо собі спокійно жити на пості, на хлібі і воді і не паритися. Тобто для нас це буде нічого особливого, так жили, так і будемо жити.
А хто звик розкошувати, там, не знає, що таке піст, той просто від страху помре або від того, що йому треба щось змінювати в житті своєму. Повірте, і такі будуть, бо люди не люблять мінятися. Людина так створена, що не любить мінятися. Це така мавпяча натура, це наше тіло, яке завжди противиться, то не хоче, в тренажерний зал не хоче йти, їсти добрі харчі не хоче, воно хоче трешак їсти, солодощі, якісь різні, не знаю, чіпси, кока-колу запивати. Тобто все таке, що гіршить його, ну, бо вона хоче задоволення отримати тепер, зараз. Ну, і всі, хто живуть задоволеннями тіла своїми такими, то всі обречені на страждання. Бо ніколи воно не задовольниться, воно буде завжди голодне. Ісус каже, що я маю тільки джерела води, яку нап'єтесь і не будете, можете утолити жажду. Все інше, плотське, матеріальне, ніколи не буде нас насичувати. Ніколи. Буде хотітися ще більше, більше, більше і більше. Знаєте, як то кажуть, коли води попив, а хтось каже, я не п'ю воду, щоб більше не хотіти. Ну і воно так є. Не п'єш, не п'єш, не п'єш, не дуже хочеш. А коли почав, то вже лупашиш ту воду, не можеш напитися. Так, власне, і пожадливість тіла працює. Коли ми йому даємо, даємо, кидаємо костку, і ще, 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 і воно хоче більше, більше, більше зажерливості, більше грошей, більше влади, ну і всього більше, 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 ніж у когось, звісно. Бо якби не було усіх тих, то воно б не хотіло так багато. Хоче просто мати більше, ніж інші. Так само і багаті люди не хочуть бути багатими, вони хочуть бути багатшими бути за інших. В тому весь і фокус, щоб бути краще за когось. А не було б того когось, то і не було б жаги то й бути багатим, бо не було б того розуміння. Неспокій заволодів у серцях, а ненависть панує у світі. Тому ти, який живеш моїми посланнями, будь світлом і простягнутими руками для цього невіруючого світу, щоб усі пізнали Бога любові. Щоб усі пізнали. Марія каже, усі, щоб пізнали Бога любові, і для того будь світлом в цьому неспокійному світі. Бо цей світ неспокоєм заволодів вже давно. В серцях панує ненависть у людей. Ну, і це факт, це факт. Тому маємо бути не такими, не такими. Сьогодні практика проста. Молимось за тих, хто не пізнав Божої любові. Молимось за тих, хто постить.
в намірах Марії, Цариці миру, і свої також наміри, молитви жертвуємо в намірах Цариці миру, бо вона знає, де зараз краще потрібні наші молитви. Сьогодні давайте просити не для себе, а просити для Марії, щоб її наміри були в цьому світі, виконувалися. Бо ми не знаємо, не бачимо цієї картини, яку бачить вона, де війна, де, як вона починається, через що вона, через який гріх починається, через яку людину починається. Тому довіримо їй майбутнє і довіримо їй наші інтенції, прохання наші. Марія каже, я з тобою і благословляю. Дякую, що відповідаєш на мій заклик. Я вам дякую, що ширите посилання, коментуєте, лайкаєте, якось, поширюєте. Це все йде на цю працю, власне, на цю працю, щоб ми поширювали ці послання і жили, звісно, ними. Мало їх тільки читати, мало їх вивчити на пам'ять навіть, а на пам'ять тут є що вчити. А важливо дуже жити ними, жити, щоб ми жили ними буквально в голові і в серці. Тоді, коли щось в тебе питають, ти вже знаєш відповідь зразу. З серця виходить вона в тебе. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.